Ось так нереально круто виглядає система заміщення волосся. Тобто це не моє рідне волосся, це система. В ній можна робити всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Подивіться, як вона виглядає навколо обличчя. Наче це моє рідне волосся. І в ній можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. Зверху виглядає, наче моя рідна шкіра голови. Я вклала волоссячко ось так. Можна проділ змінити, зробити отут, ось тут, або зробити ось, хто любить такий більший об'єм, то можна, щоб так було об'ємно. Мені подобається, щоб воно так було більш при голові. І я вклала ось так. Подивіться, які класнющі тут кінчики. Прям дуже класні. І ось так вона виглядає ззаду. Ось такі затемнені корені. І достатньо таке густе, густе, класнюще волосся. Дивіться, як воно гарно виглядає.